Обережніше. А, sorry?
Марк?
Тихо.
А що це за талант-шоу?
У мене тестове завдання для Інтерполу.
А тут у тебе що, прослушка? Ну так і скажи, що ти приїхав за Лорою.
Що? Go. Окей.
Ревнує.
Що? Взагалі не цікаво.
Ну, звичайно, навіщо ти їй своїми фальшивими мікрофонами? У неї, до речі, з'явився справжній кавалер. Такий смішний. Я сфоткаю, відправлю маман, хай з батькою посміються.
А, це я смішний. Дай я тобі дещо покажу. Вітаю, в тебе новий рекорд. 1 мільйон. Відправ баті з мами, хай посміються.